Так, отже, ми знаходимось біля кінотеатру колишнього «Росія». Це Соборна, 4. Біля нього ліворуч знаходиться колишній туалет. Він зараз не дуже в гігієнічному стані і працюючому, але він знаходиться під землею. Тут проведені усі комунікації. Очевидно, тут валяються якісь старі матраси, тут, скоріше за все, інколи ночують. Якщо подивитися, то там світиться небо, отже, там є інший вихід. Потенційно це б могло бути бомбосховищем. Комунікації, стеля тут міцна, хоч і перебуває в дуже плачевному стані. Ось, до речі, є електрика. Тобто теоретично тут може бути бомбосховище. Так, також тут є інший вихід. Ого! І воно достатньо велике. Я так розумію, що ось колишні, власне, ось самі колишні туалети. Достатньо великий, з вентиляцією, достатньо велика територія. Ну, вона вся в занедбаному стані. Ось так. Соборна, 4. Це жовтень 2025 року. Так, отже, тут два ходи. Я так розумію, окремо чоловічий та жіночий туалет. Якщо подивитися на стелю, ось залишки електропроводки. От. І, що не менш важливо, знову ж таки, тут перекриття залізобетон, достатньо міцні блоки. Ну і ходи, воно достатньо велике для того, щоб тут могли поміститися достатня кількість людей. Так, і ось другий вихід. Ось перший і ось другий. Він теж, скоріше за все, не закритий. А отже, тут потенційно можуть перебувати різні особи. Так, давайте підсвітимо. Тут навіть трошки сходів є.
Так, ходімо, подивимося на цей другий вихід. Ну, от, власне, така сама історія, два виходи. Тут навіть якісь металеві перекриття. Ну, бачите, під ногами дуже багато сміття, дуже багато бруду. Ага, я так розумію, це колишні кабінки. Ось так виглядає єдиний в центрі туалет.